Вітаю вас, друзі! І у цьому подкасті ми дізнаємося, як розпізнати токсичну поведінку на роботі та захистити себе. Уявіть собі колегу, на перший погляд він зірка офісу, харизматичний, впевнений, повний блискучих ідей. Але із часом ви помічаєте, що ваші власні ідеї стають його ідеями, успіхи команди – його особистими заслугами, а будь-яка невдача завжди вашою провиною. Знайомо? Можливо, ви працюєте з нарцисом. Термін «нарцис» вийшов за межі клінічної психології та став частиною нашого повсякденного лексикону. Але коли йдеться про робоче місце, нарцисична поведінка – це не просто зарозумілість. Це модель емоційного насильства, яка може зруйнувати вашу кар'єру та психічне здоров'я. То що ж таке нарцисизм на роботі? Як його розпізнати та, найголовніше, як себе захистити? Що таке нарцисичний розлад і до чого тут робота? Нарцисичний розлад особистості ен ер о – це не просто любов до селфі, це клінічний діагноз, що характеризується глибокою потребою у захопленні, відсутністю емпатії та перебільшеним відчуттям власної значущості. На роботі такі люди бачать колег не як партнерів, а як інструменти для досягнення своїх цілей. Як пояснює доктор Рамані Дурвасула, авторка книг про нарцисизм, для них ви нарцисичний ресурс, джерело похвали та підтвердження їхньої грандіозності. Важливо зрозуміти, ми не ставимо діагнозів, ми розпізнаємо токсичну модель поведінки, щоб захистити себе. Сценарій нарциса – від чарівності до саботажу. Нарциси на роботі діють за схожим сценарієм, який можна розбити на декілька етапів. Перший – бомбардування любов'ю та ідеалізація. Спочатку нарцис здається ідеальним колегою чи керівником. Він обсипає вас компліментами, захоплюється вашими ідеями, пропонує допомогу. Він створює образ рятівника команди, щоб швидко завоювати довіру та авторитет. Приклад. Ти єдиний, хто тут справді розуміє, що робити. Разом ми змінимо цю компанію. Другий – крадіжка заслуг та знецінення. Як тільки ви потрапили в його коло довіри, гра змінюється. Ваші ідеї, висловлені наодинці, раптом стають його блискучою пропозицією на загальній нараді. Якщо проєкт провальний, він знайде, кого звинуватити. Найчастіше вас. Поступово він починає вас знецінювати, жартівливо критикувати на людях, применшувати ваші досягнення, ставити під сумнів вашу компетентність.
Третій. Газлайтинг. Змусити вас сумніватися у собі. Газлайтинг – це форма психологічної маніпуляції, коли нарцис змушує вас сумніватися у власній пам'яті та адекватності. Приклад. Ви кажете: ми ж домовилися про дедлайн у п'ятницю. Нарцис: я ніколи такого не казав. Тобі, мабуть, здалося. Ти завжди все плутаєш. Четвертий. Гіперчутливість до критики. Для нарциса будь-яке навіть найконструктивніше зауваження – це особиста образа. Його реакція може бути непропорційною від спалаху гніву до мовчазного покарання, коли він повністю ігнорує вас днями або тижнями. Типи нарцисів в офісі. Хоча всі нарциси мають спільні риси, їхня поведінка може відрізнятися. Психологи виділяють два основних типи. Грандіозний, відкритий нарцис. Це зірка офісу. Він гучний, хвалькуватий, любить бути в центрі уваги та відкрито принижує інших, щоб здаватися кращим. Це класичний авторитарний бос або колега, який перебиває усіх на нарадах. Прихований, вразливий нарцис. Цей тип більш небезпечний, бо діє приховано. Він грає роль вічної жертви. Він маніпулює через скарги, образи та пасивну агресію. Він не буде кричати, але змусить вас почуватися винним за те, що ви недостатньо його підтримуєте. Тож яка ціна спілкування? Як почувається жертва? Постійна взаємодія з нарцисом повільно, але впевнено руйнує вашу самооцінку та здоров'я. Ось симптоми, які сигналізують про небезпеку. Ви відчуваєте постійну тривогу і ніби ходите по яєчній шкаралупі. Ви сумніваєтеся у своїй компетентності, пам'яті та рішеннях, туман у голові. Ви почуваєтеся емоційно виснаженим після кожної розмови з ним. Ви почали уникати інших колег, щоб не викликати ревнощі чи гнів нарциса. Ви постійно виправдовуєте його погану поведінку перед іншими. Тож, як захистити себе? Декілька порад психологів. Ви не зможете змінити нарциса, але можете змінити свою реакцію на нього. Ось декілька стратегій. Перша. Станьте сірим каменем. Нарцис живиться вашими емоціями, і позитивними, і негативними. Ваше завдання – стати для нього нудним. Відповідайте коротко і по суті. Добре, зрозуміло, я візьму до уваги. Не діліться особистою інформацією. Будь-яка деталь про ваше життя може бути використана проти вас. Не реагуйте емоційно. На провокації та образи відповідайте спокоєм. Документуйте усе. Це ваш головний захист від газлайтингу. Записуйте все – дати, час, цитати, свідків неприйнятної поведінки, зберігайте електронні листи та повідомлення. Це допоможе вам зберегти ясність розуму і, за потреби, надати докази ейч ар-відділу.
Третє. Встановіть жорсткі кордони. Нарциси постійно перевіряють ваші межі. Навчіться говорити «ні». На жаль, я не можу взяти на себе це завдання, у мене інші пріоритети. Обмежуйте час спілкування. Якщо розмова не стосується роботи, ввічливо її завершуйте. Вибач, мені треба повернутися до звіту. Четвертий. Шукайте союзників. Нарциси часто намагаються ізолювати свою жертву. Підтримуйте добрі стосунки з іншими колегами. Це не лише ваша емоційна підтримка, але й свідки, які можуть підтвердити неадекватну поведінку нарциса. Зрештою, робота з нарцисом – це марафон, а не спринт. Головне – пам'ятати, що проблема не у вас. Розпізнавання токсичної поведінки – це перший і найважливіший крок до відновлення вашого професійного спокою та самоповаги. Дякую вам за прослуховування. А чи є у вашому житті досвід спілкування з колегою-нарцисом та які наслідки були від такого спілкування? Напишіть у коментарях. Цікавий ваш досвід. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Далі буде.